Друзі, всім привіт! А, Продовжуємо готувати з київхліб. Тож е, сьогодні приготуємо рецепт е, запіканки із черствого хліба. Знадобиться молоко, вершки, звісно, що супертост від київхліб, цукор, яйця, я взяв ще мандарин. Е, рідина для запіканки. Е, в рівній пропорції змішуємо вершки, молоко і наші яйця. Додаємо цукор та взбиваємо це все вінчиком до однорідної маси. Друзі, ну що ж, зараз ми ставимо нашу запіканку в пароконвектомат на температуру сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. А поки наша запіканка буде готуватися, ми з вами приготуємо сметанний соус. Тож, поки готується наша чудова запіканка, ми зараз приготуємо соус. Для соусу нам знадобиться двадцятивідсоткова сметана сто п'ятдесят грамів, цукрова пудра двадцять грамів, а також молочко двадцять грамів, для того, щоб наш соус був еластичним і гладеньким. Ну що ж, друзі, дивіться, яка смакота в нас получилася. Ми її ще зверху трішки присипали цукровою пудрою, щоб було ну просто смачно. Сметанковий соус. Друзі, і це просто кайф. Смакуйте разом з київхліб.